Привіт всім. Сьогодні субота, і в мене дуже багато в планах сьогодні поїздити. От, і трошки покажу, як на Zoe можна за суботу проїхати так нормально кілометрів з цими, причому відключеннями світла, як заряджатись і так далі. Значить, скинув я пробіг нуль кілометрів, сто двадцять один прогноз. Е, отак от приблизно я їздив минулий тиждень. Збрасуємо по нулям, знов таки сто сорок два прогноз. Буду їхати з Вебастою. Запускаємо на двоєчку. З ключа трохи прогрів. І в нас машинка заряджена. три-чотири градуса в батареї. Підігрівчик працював. двадцять один кіловат доступної енергії. От. Поїхали. Зараз їду в Білу Церкву. Ну, наразі їдемо вісімдесят на круїзі. Дорога хороша. Середній розхід шістнадцять і шість. От. Ну, думаю, що впаде ще, тому що це таке. Тут від мене поки виїдеш на горку їхати. От. Так от і їдемо. Коротше, не встиг я доїхати до Білої Церкви, як починаються пригоди. Подивився я на працюючі зарядки у Білій Церкві. По всім додаткам там три е, фірми: Enterprise, Toka і EcoFactor. Так от, з них працює тільки одна е, від EcoFactor і все. Всі інші, коротше, обесточені походу. Так що тепер питання, чи треба мені там заряджатися, чи вистачить мені без зарядки додому. Тому що минулий раз я так їздив в Білу Церкву і не доїхав півтора кілометра додому. Тянули мене на шнурку. От, ну і така от картинка зараз. тридцять п'ять проїхав, сто пише, що залишилось. Тобто, в принципі, в принципі, має вистачити. Мені туди назад сто десять кілометрів. От, але, але зима, батарейка підмерзає, коротше, не знаю. Не знаю, що воно буде. Зараз приїду, подивлюсь. Так, ну, приїхав я в Білу Церкву, значить, сімдесят п'ять кілометрів ще залишилось, тому я думаю, що додому має вистачити. Поїдемо, поїдемо без зарядки, да? Так от.
Так, ну, судячи з усього, додому ми доїдемо. <laughs> сто сімнадцять. На цьому місці ми минулий раз застряли. Закінчилось. А зараз все нормально, двадцять два кілометри ще на спідометрі, чотирнадцять середній. От, так що сьогодні все добре. Півтора кілометри залишилось. Вже доїжджаємо. Так, ну, по факту сто дев'ятнадцять проїхали, вісімнадцять залишилось ще. От. шістнадцять кіловат пішло. Ну і там ще пару кіловат буде. Тобто в мороз вона не віддає ті двадцять один кіловат, які до неї залізли. Да? Віддає десь вісімнадцять. Це тому, що мороз. Теж треба враховувати, батарея холодна і таке інше. Ставлю на зарядку і їдемо далі. Так, ставимо на зарядку. У мене тридцять два ампера, виставляю на максимум. Ну, показує десь шість п'ять сорок годин заряджатись буде. А мені треба, щоб вона за дві з половиною зарядилась. Ну, скільки зарядиться. Бо потім я хочу поїхати в Київ. Якщо що, десь по дорозі треба буде заряджатись. Так, ну, коротше, виключили світло. дванадцятої ще нема. Я думав, трохи хоча б до дванадцятої позаряджається. Виключили світло. Тепер покажу, як я заряджаюся без світла. Значить, що у нас в машині? Зарядило двадцять п'ять відсотків цілих. В теорії до найближчої зарядки воно то, звісно, вистачить, але хочеться побільше. Значить, від'єдную поки що зарядку. Треба запустити генератор. І зараз запущу, покажу. Такий в мене генератор. Підведений газ ще до нього, він на газу. Запускаю на бензині. От, і потім переключаю на газ. Отак, от зараз запущу. Виключив е, вхідний автомат. Включаю в розетку, яка з'єднана з силовою розеткою для машини. Вмикаю переноску. Від цієї розетки підключена зарядка. Зараз розмотаю її і підключу. Зараз підключаємо, підключаємо переноску. Все, підключив.
Поставив його отак, от, щоб було свіже повітря йому. Тепер іду включати зарядку. На зарядці клацаю зразу десь дванадцять ампер, не більше. Хоча, в принципі, він чотирнадцять амперний. Можна пробувати на чотирнадцять. Зараз подивимося, як цей генератор видасть чотирнадцять ампер на зарядку машини. Пішла зарядочка. Генератор працює. Тягне нормально. Машина пішла заряджатись. Але пише, звісно, трошки більше часу. Ну, вона зараз поки що підніметься, цей струм. Побачимо, чи буду, буду я на всі чотирнадцять ампер, але вже як є. Від генератора заряджати машину. Такі часи. Пише вісім годин. Ну це вже, мабуть, на чотирнадцять амперах, да, більше вже не, не опускається. Поки Зоя заряджається, їдемо на Матізі, катаємося. Що, теж нормальна машинка. Давай! Ой, не туди. Да. А, тако, виїжджаю зараз в Київ. А, пройшло трохи часу, машинка трохи зарядилась. Значить, п'ятнадцять нуль три на годинничку. Машинка заряджається на дванадцяти амперах від генератора. шістдесят відсотків залив було, коли я вимкнув генератор, тридцять відсотків. Відповідно, тридцять відсотків я зарядив. Все, включаємо вібасточку і їду в Київ. Так, ну по прогнозу вісімдесят три кілометра. Е, в принципі, десь кілометрів на сімдесят я би розраховував. Тобто до Києва, в принципі, доїхати я зможу, там десь вже підзаряжусь. От, так що все добре. Так, приїхали в таке гарне містечко під Києвом вже на зарядочку ChargeX. Трошки повільно, от, але зато по вісім гривень. Зараз трошки на п'ятдесят гривень закину, поповним і поїдемо далі.
На годиннику п'ятнадцять п'ятдесят вісім.
Жить, в принципі, на трасі. А от вам тут
Дивись камеру.
На трасі.
Саша блогер.
Саша блогер, Дарина.
Hello! Это я, Мазепа Дарина. Мы такі красиві на закаті.
Сьогодні ми їздимо на Зої.
І дивимося на закат на трасі.
Да, на, на трасі.
А все чому? Тому що стоїмо і заряджаємося замість того, щоб кудись їхати, да?
Yes, of course.
Ну,
Да. Як вам?
клас.
Отак от.
Люб...
Будемо завжди їздити.
Та все вирубаю.
Майже дев'ята година, вже остання зарядка. Покаталися по Києву, зарядились. Повно маш-, машини людей. Зарядилися, двісті дванадцять всього накатались і сто п'ять на спідометрі. Їдемо додому. Без десяти дев'ять. Ну, доїжджаю вже додому. Залишилось зовсім небагато. На спідометрі дванадцять кілометрів. Всього двісті шістдесят дев'ять наразі проїхав, там двісті сімдесят. От, назад ми їхали вообще сто сорок з пічкою, бо машинка заряджена була. От, і отакий от п'ятнадцять і три виходить середній розхід, п'ятдесят середня швидкість, сорок один кіловат наразі спалено. Тобто, що можна сказати? Якби тут була п'ятдесятидвохкіловатна батарейка, то я би цей день катався, вообще б не заряджаючись, да? Катався би навіть без вібасти, їздив би там не вісімдесят, а їхав би дев'яносто сто без проблем. Може, навіть десь би заїхав, підзарядився. От, а так, з двадцять, двадцяти кіловатною батарейкою, відповідно, мені ці там лишніх двадцять кіловат, да, треба було десь зарядити впродовж дня. Е, понятно, що зручніше, типу, з більшою батарейкою, але, як бачите, навіть з маленькою батарейкою, навіть з відключеннями світла, це не проблема, але трошки треба наперед думати. Думати, прораховувати, де ти будеш заряджатися, який основний план, який запасний план. От, ми сьогодні приїхали на одну зарядку, вона не працювала, ну нічого страшного, типу, ми там, нам треба було це, е, ну, умовно, це була такий, да, не основна місце зарядки. Е, тому, тому я вважаю, що навіть зараз можна не боятися електрокарів, можна брати їх і спокійно собі їздити. Е, все буде добре. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть, що б хотіли ще побачити. Е, да, якісь питання пишіть. Дякую всім, всім пока.